Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про гаманець Phantom. Це найкращий гаманець на блокчейні Solana. Phantom – це просто топ of the top. В цьому відео я розкажу вам взагалі, як його встановити, як зареєструвати. Зразу скажу, що тут нема нічого складного, і в цьому відеоролику ви абсолютно все дізнаєтеся про цей гаманець. А я розкажу, чому саме цей гаманець найкращий, порівняємо його з іншими, і в кінці відео буде для вас бонус. Тому давайте почнемо. Почнемо ми з функціоналу взагалі гаманця. Зараз я вам розкажу, що в цьому гаманці є і для чого він потрібен. А перше, що ви можете зробити в цьому гаманці, це створити декілька а, аккаунтів, декілька, по суті, гаманців з різними адресами. А далі ви можете побачити, скільки взагалі маркетплейсів, ен еф ті маркетплейсів співпрацюють з Phantom. А спойлер, абсолютно всі, всі топові декси на Solana і більшість взагалі проєктів в криптовалюті, всі співпрацюють з Phantom, тому що це топ of the top. Бачимо на цьому слайді, що в гаманці Phantom ми можемо зберігати ен еф ті-шки свої куплені, а всіх їх можемо переглядати, відправляти і прямо в гаманці їх можемо лістити і продавати, що дуже важливо. Давайте тоді далі. А також ми можемо побачити на цьому слайді взагалі, як відбувається історія наших дій, історія наших покупок, відправлень. Тобто тут абсолютно вся активність нашого гаманця буде показана. А бачимо, що можемо якусь ен еф ті-шку ми закріпити, от поставити на аватарку собі і що саме головне, о чим славиться цей гаманець Phantom, ви можете свапнути, обміняти ваші токени всередині гаманця з мінімальною комісією. Також ви можете тут застейкати вашу Solana, отримати нагороди і створити своє ім'я. І також можемо побачити, що ен еф ті-шку можемо продати просто в два кліки. Залістили, а, і все. Якщо у вас купують по цій ціні а, вашу ен еф ті-шку, ви, по суті, продали. Тобто ми можемо все робити в нашому гаманці. Це такий маленький а, Binance, якщо так можна виразитися. І можемо побачити тут Zora, OpenSea, Magic Eden, Coinbase, Tensor. Тобто всі топові маркетплейси, де ми можемо купувати ен еф ті-шки і продавати. Безпека в цьому гаманці на вищому рівні, так як я вже казав, і якщо якісь підозрілі взагалі дії будуть відбуватися, чи там транзакції, підозрілі сайти, а зразу гаманець вас про це попередить, так як от на цьому слайді показано. А гаманець ви можете під'єднати до свого, наприклад, леджера. Бачимо зразу, як виглядає взагалі сайт, як це все гарно показано, розказано.
А, і давайте тоді перейдемо до основної частини відео, як взагалі встановити цей гаманець і що потрібно почати. Значить, друзі, перше, що нам потрібно зробити, це просто нажати на оцю кнопку а, «Скачати» для вашого Chrome браузеру. А, у вас може бути і Opera, у вас може бути і Firefox, і інші браузери, немає різниці, просто переходите і нажимаєте «Скачати». От. Вас перекидує в магазин розширень, а бачимо Phantom, бачимо, що це все офіційно, от одна тисяча відгуків і більше п'яти мільйонів користувачів. Нажимаємо просто «Додати в наш браузер», додаємо розширення. Так, і саме основне, маємо а, дві таких кнопки: це створити новий гаманець і, а, скажімо так, імпортувати вже старий гаманець, якщо він у вас є. Я буду нажимати «Створити новий гаманець», та як думаю, більшість із вас. А якщо ви вже маєте гаманець, то для вас взагалі просто, ви просто а, берете, нажимаєте сюди I already have a wallet, тобто я вже маю гаманець, і там будете вставляти дванадцять слів, а, мнемонічну фразу, яку ви десь собі записали. Давайте я створю Create New Wallet. Тут нам пропонують продовжити з нашою поштою, але я нажимаю Create a Seed Phrase Wallet, тобто створити мнемонічну фразу за допомогою нашого паролю, і потім нам дадуть змогу записати оці мнемонічні фрази. Тут зазвичай що ми пишемо просто пароль, створюєте собі пароль, підтверджуєте його і нажимаєте ось цю галочку. Давайте я зараз створю якийсь пароль. В принципі, мені цей гаманець буде потрібний, я собі його десь а, запишу, пароль і мнемонічна фраза потім нам вискочить. Все, друзі, я написав пароль, ви собі теж його е, запишіть, підтвердіть і е, можете навіть собі переписати десь на листочок, щоб ви пам'ятали, або в документ, а, щоб все у вас було збережено, щоб ви точно не забули і потім не було ніяких проблем. Отож, беремо Continue, продовжуємо. І бачимо, так, секретна фраза взагалі. Це фраза для відновлення вашого гаманця, якщо ви, наприклад, забули ваш пароль, чи хочете змінити пароль. Це, це створено для безпеки і для відновлення. А отож, щоб подивитися і, скажімо так, переписати, скопіювати. Скопіювати зразу скажу, що ви тут не зможете. Можете зробити, звичайно, тут скріншот, десь його теж собі в папочку якусь зберегти, але рекомендую просто оці всі слова переписати собі на листочок і його зберегти. Нажимаємо «Продовжити».
Все, наш гаманець, по суті, створений, нічого важкого в цьому немає. Нажимаємо Get Started. Вибираємо наші взагалі закріплені розширення, щоб він вже збоку у нас був цей гаманець. І все, ми його закріпили. Давайте тоді я нажму на наш Phantom, вводимо пароль взагалі. Так, відкрили ми Phantom, бачимо одразу самі головні кнопки, які нам будуть потрібні. Бачимо монети, які тут у нас є. Одразу скажу, що є, по суті, скільки у нас п'ять мереж, в яких ми можемо поповнювати наш гаманець. Це Solana, це Ethereum, Base, Polygon і Bitcoin. Ми будемо поповнювати в Solana, ми будемо закидати сюди Solana для оплати всіх комісій, тому що комісії тут будуть платитися в Solana. Тому, якщо ви захочете купити якусь ен еф ті-шку, зайти на Marketplace, то вам потрібна буде Solana для оплати газу, для, для оплати комісії. А, отож, нажимаємо на Solana, на, на копіювати ось цей адрес і переходимо на нашу біржу, де в нас є кошти. Наприклад, це може бути Binance, O K X, KuCoin, Bybit, я не знаю, якою біржею ви користуєтеся, де у вас взагалі ці кошти. Тож ми нажали скопіювати і переходимо просто на нашу біржу. Так, друзі, зараз ми знаходимося на біржі O K X, де, в принципі, в мене є Solana, яку я хочу вивести на наш Phantom Wallet. Так як ми вже скопіювали адресу, нам потрібно її буде просто вставити в поле адресу. Так, просто вставляємо сюди нашу адресу. Все вже нам підтягнуло. Бачимо одразу, яка комісія мережі, це нуль кома два нуль шістдесят чотири, це в районі десь одного-півтора долара. Тобто все. Далі вводимо суму, яку ми хочемо. Наприклад, я хочу вивести там нуль дві солани. Там, чисто так показати вам взагалі, як все працює. Нажимаю далі, і нас попереджують, що це нова адреса. Потрібно буде пройти а, коротеньку верифікацію, або просто вставити код з вашого аутентифікатора. Ну, це в мене така безпека, можливо, у вас а, трохи простіше. Все, нажимаю просто підтвердити. Я можу взагалі відсканувати свій палець і так відправити свої кошти. Все, Solana ми надіслали і тепер чекаємо, коли вона прийде. А по функціоналу взагалі, друзі, гаманець дуже простий, є декілька в нас вкладок, давайте перейдемо. Тут ми можемо бачити взагалі нашу, наші ен еф ті колекції, якщо ми купували, вони всі тут будуть. Можемо знайти, пошук є, далі є кнопка Swap. Тут ми можемо обміняти нашу Solana на якийсь інший актив, це можуть бути якісь монетки, альткоїни, меми. Друзі, так як я казав, для оплати комісії нам потрібна буде Solana, тому а, закидайте зразу сюди в цей гаманець тільки Solana. Не треба закидати U S D C, наприклад, або якусь іншу а, валюту, тому що всі операції будуть проводитися, ну, для всіх операцій нам потрібно буде а, оця Solana. От, чекаємо, поки взагалі прийде наша Solana. І взагалі дуже класний момент, на якому я хочу зупинитися детальніше, це взагалі активності, ретро-хантинг. Якщо ви відпрацьовуєте якісь проекти на, проекти на Solana, а взагалі цей гаманець буде зразу вам показувати, що у вас є якийсь airdrop, який потрібно просто заклеймити. От, наприклад, як тут. У мене є там гаманець, якщо я підходжу, якщо я відпрацьовував якийсь проект, він просто з'являється отут, і нам потрібно буде просто нажати кнопку Visit Site і заклеймити наші е, токени, заклеймити наш airdrop. Тобто є теж такі цікаві моменти. Бачимо, що наша Solana доволі швидко прийшла, там буквально хвилина-дві пройшло, і ми можемо обміняти нашу Solana, наприклад, на U S D C теж в мережі Solana. Для цього можемо вибрати максимум нашої Solana, можемо просто вручну ввести, скільки Solana нам потрібно обміняти і скільки U S D C ми отримаємо. Якщо ви будете, наприклад, якщо ви хочете якусь круглу суму в U S D C, якщо ви хочете повністю всю Solana обміняти на U S D C, а вам потрібно буде залишити, залишити трошки Solana для оплати комісій, щоб потім ви могли назад оці U S D C обміняти на Solana. Давайте для прикладу я просто візьму половину нашої Solana і обміняю на, по суті, майже двадцять U S D C. Як це взагалі швидко буде відбуватися, як воно взагалі виглядає? Ми просто нажимаємо Review Order. Тут ми можемо вибрати slippage, але вам цього поки що не потрібно, тому що а, це можна просто нажати оцю, отут автоматично вибирати slippage. Це поки що для вас не потрібно. Я нажимаю Enable і все, воно автоматично все підтягнуло, і slippage, і комісії. Нажимаєте Review Order ще раз. Бачимо взагалі всі дані про нашу транзакцію. Бачимо одинадцять центів заплатимо взагалі комісій, один відсоток slippage. І, в принципі, це все. Нажимаєте просто Swap, і наші токени зараз обміняються. Скажімо так, ми отримуємо все, свап виконаний, доволі все просто, швидко і не треба ніяких там дексів, бірж і так далі. Нажимаємо закрити і дивимося взагалі. Бачимо так, дев'ятнадцять дев'яносто три в U S D C. І, в принципі, можемо назад обміняти так само. Можемо відправити звідси. І, в принципі, давайте я назад обміняю.
Максимум. І бачимо, так, зразу комісії в нас зараз будуть одинадцять центів. Ні, щоб обміняти вже назад на Solana, ми заплатимо всього лише нуль цілих п'ять десятих центів, що досить небагато. І, друзі, щоб забрати назад вашу Solana, вивести на біржу, я думаю, що ви вже догадуєтеся, догадуєтеся, що потрібно взагалі робити. Просто нажимаєте на кнопку Send, вибираєте вашу Solana, тут вставляєте адресу а, того гаманця, куди ви будете взагалі виводити. Якщо це Binance, там O K X, то вибираєте там поповнити на біржі. Тобто на біржі я вже беру в себе поповнення. Вибираю ось тут Solana, нажимаю ОК. Тут зразу нас попереджують, що прогнозоване надходження нашої Solana – це п'ять хвилин і мінімальний депозит нуль кома два нуль п'ять. Тобто, якщо ця цифра у вас буде менша, то просто депозит не зайде. Тому вважайте, щоб було більше ось цієї цифри. Я нажимаю ОК і одразу бачимо а, наші адреси. Можете тут додати взагалі іншу адресу, якщо у вас багато аккаунтів, щоб не запалитися. Ну, це вже для ретро-хантерів, так скажемо. Просто нажимаєте скопіювати, переходите назад, вставляєте, вставляєте, нажимаєте вставити і все. Вибираєте тут максимум і Next. Send. Зараз побачите, як взагалі швидко відбувається відправлення. Все, ми по суті відправили. Нічого складного тут немає. Бачимо, друзі, що в нас вже немає нашої Solana. Ми можемо зайти от на, клацнути на нашу Solana, якої вже немає, і глянути взагалі, що ми відправили нуль вісімнадцять Solana. Тобто разом зі всіма комісіями отака от сума назад у нас піде на біржу. Також можемо побачити, скільки ми отримали зразу на цей гаманець. Це було нуль дев'ятнадцять тридцять шість солан і відправили назад нуль вісімнадцять вісімсот дев'яносто два. Тобто, а робили ми, по суті, два свапи, за які заплатили там двадцять центів. Само собою, що цей гаманець бере комісію за відправку. За отримання ми, по суті, нічого не платимо, так як ми виводимо з біржі і там платимо свою комісію. А гаманець теж бере свою комісію, коли ми відправляємо на біржу. Тому це все а, собі нотуйте. І, друзі, поки я говорив, наша Solana вже прийшла на біржу в розмірі такому, як ми відправили. Пройшло двісті підтверджень. А, ну, часу зайняло буквально там хвилина-дві. Якщо мережа Solana буде дуже загружена, дуже багато людей будуть нею, скажімо так, користуватися, то може, в принципі, трошечки довше часу йти. Але в середньому це дві-три хвилинки і наша Solana приходить на біржу. Отож, що по функціоналу ще можу вам розказати, в принципі, можете собі додати ще якісь токени прямо в гаманці Нажимаєте просто Manage Token List. Можете створити собі ім'я гаманця так само. І взагалі можете додати ще один wallet, ще одну адресу за допомогою цього плюсика. Тут ми можемо створити новий аккаунт, під'єднати наш Ledger, якщо він у вас є. Це фізична, скажімо так, флешка, де ви можете зберігати безпечно свої криптоактиви. А, можете так само редагувати ваші гаманці. Отут у вас будуть нові, якщо ви їх додали. Якщо вам не подобається, що тут в гаманці англійська мова, ви можете це легко змінити. Нажимаєте сюди, потім переходите в налаштування, Manage Accounts, ой, не Manage Accounts, а в нас Preferences. В Preferences Display Language нажимаєте сюди, і тут можете змінити на іншу мову, наприклад, російську, якщо вам так зручніше. Української тут, на жаль, я не бачу. І, друзі, якщо ви забули свою мнемонічну фразу там записати десь, ви просто створили гаманець і знаєте лише пароль, вам потрібно перейти сюди, в ваш аккаунт, нажати сюди на налаштування і просто клацнути на ваш аккаунт. Тут у вас буде Show Secret Phrase, нажимаєте сюди так само і вводите свій пароль. Після того, як ви ввели свій пароль, нажимаєте галочку Next і далі появиться ваша мнемонічна фраза, яку вам потрібно буде а, десь собі записати знову, щоб потім мали змогу взагалі, наприклад, скачати собі цей гаманець на телефон і імпортувати цю мнемонічну фразу, яка складається з дванадцяти слів, і мати собі, по суті, Phantom Wallet, гаманець на вашому телефоні, що дуже зручно. Цей гаманець ви можете скачати собі в App Store або Google Market на Android. Тобто все може бути в вашому гаманці і не треба навіть йти, скажімо так, до ноутбука, до комп'ютера. А на цьому все, але чекайте, я ще забув за бонус. А бонус, друзі, такий, що чим більше активності ви будете робити в цьому гаманці, ви можете отримати airdrop від проекту Phantom, від цього гаманця. У нього ще немає токена, але по всім, скажімо так, натякам їхніх, по твіттеру, ми можемо побачити, скажімо так, між, між словами, що буде airdrop. Буде ще відеоролик про сам проект Phantom і чому він роздасть airdrop. Це вже буде більше з деталями, з твіттером і взагалі оглядом про сам проект Phantom. Тому, якщо корисний був цей відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте в мій телеграм-канал, там я більш короткі пости роблю, актуальні і свої думки також пишу. Тому всім дякую, всім пока.